Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День тринадцятий. Можемо допомагати душам у чистилищі. Вірю, що душам, затриманим у чистилищі, прислуга вірних приносить допомогу. Тридентський собор. Наскільки самі по собі душі у чистилищі є бідними, настільки ми для них є багатими. В силу спілкування святих ті душі можуть брати участь у творенні для нас духовного добра, а ми можемо жертвувати для них винагородження і платити їхні борги перед Богом. Непомильна церква, опираючись на святе письмо і традиції, вчить, що через прислуги вірних, засвідчені душам у чистилищі, можна принести їм полегшення. Біблія ясно говорить нам: тому він і приніс жертву переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Святі отці теж ясно про це говорять, і навіть визнавці іншої віри мусять визнати, що так від найдавніших часів учили отці церкви і так вірили християни. Завжди і усюди молилися за душі померлих. Ще у Старому Завіті складали їм жертви відкуплення і молилися за них. І якщо навіть жертви Старого Завіту могли виєднати прощення, то що ж власне молитви і жертви Нового Завіту, а особливо та жертва, яка є відновленням великої жертви відкуплення на хресті Ісусом Христом, хоч не відаємо, в якій мірі наші заслуги приносять користь душам у чистилищі, ані наскільки вони її потребують, однак знаємо, чого не потребують одні, виходить на поміч іншим. Яка радість для нас міститься у цій правді? Якщо ми втратили батька, матір, рідних, яких сердечно любимо, можемо реально засвідчити їм нашу любов та вдячність. Яке то щастя і яка нам потіха, що можемо надати їм поміч, порятувати їх у терпінні. Наша допомога душам у чистилищі дає потрійний результат, приносить полегшення в терпіннях, скорочує їх або цілком їх припиняє. Полегшення в терпіннях – річ найменша, бо має відношення тільки до тієї кари, яка вважається найменшою, а не усуває кари найболючішої – віддалення від Бога.
Тяжіє вона в цілій своїй погрозі, і неможливо знайти засіб, яким би можна було її злагіднити. Єдине, що може зарадити – применшення любові до Бога, бо це зменшить тугу за Богом, а тим самим і муку цієї кари. Але що може зменшити їхню любов до Бога? Чим краще пізнають Бога, тим більше його люблять, а чим швидше наближається година їхнього визволення, тим більше опановує їх любовна туга за Богом. Тільки зменшення часу того тужливого очікування або прискорення його було би порятунком для душ. І, власне, те визволення було б найбільшою поміччю, яку можемо їм надати, бо відкриваємо їм небо, впроваджуємо в товариство святих на трон слави, призначений для них за їхні чесноти і заслуги. Яким же ж могутніми ми є стосовно душ у чистилищі? Так, в наших руках знаходяться ключі від того страшного ув'язнення. Ми посідаємо воду, котра може загасити той вогонь. Напевно, небагато існує актів милосердя, більших за милосердя стосовно душ у чистилищі. Дуже цінною є милостиня, але вона помагає бідним лише на короткий час. Більшим є добродійство звільнення когось із ув'язнення, але це ще не все, щоб бути повністю щасливим. Найбільше добродійство на землі – навернення грішника до Бога, адже звільняємо його від грішної смерті і відкриваємо йому двері до спасіння. Але і в тому разі ласка не завжди є тривалою в його житті, а спасіння ще не певне. Зате визволити душу з чистилища означає запевнити їй безконечне, вірне добро. Чи це не ангельська прислуга, подібна до тієї, коли Лазаря було оселено на лоні Авраама? Навіть те, чого не можуть ангели і святі, або можуть тільки завдяки молитвам, можемо ми, і досить вагомо, через наші добрі вчинки. Ось якою силою ми володіємо. Отож повинні вживати її з великою готовністю, бажанням і якнайкраще, щоб спасати бідні душі. Молитва. О Боже, милосердя якого є невичерпним, вислухай також і нашу покірну молитву і уділи ласки відпущення усіх гріхів душам наших братів, рідних, доброчинців, бо колись Ти покликав їх до визнання Твого святого імені. Через Христа Господа нашого. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. двадцять шостого вересня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року в монастирі у Вестфалії помер отець Ян Фабриціус як жертва любові до ближнього, яку засвідчив під час заразної хвороби. Відвідував хворих, роздавав ліки, уділяв їм останнє святе причастя, сам їх хоронив і сам відправляв за них службу Божу. Наймилішою для нього була відправа служби Божої за душі померлих, і він це здійснював стільки разів, скільки дозволяли на це установлені правила. Випросив у настоятелів того монастиря дозволу відправляти щомісяця урочисті відправи за померлих. Цей його запал був щедро винагороджений появою душ, які так просили його про спасіння, а потім за це щиро дякували. Перед смертю написав заповіт, де спеціально душам у чистилищі записав всі свої покути, умертвіння, молитви і відпусти, які будуть пожертвувані для них після його смерті. Посилання на книжечку буде в коментарях під відео і в описі під відео. Дякую всім, хто підписаний на мій канал, хто разом молиться. Щиро запрошую, хто ще не підписався, підписатися, поділитися з друзями. Будемо разом молитися, тому що молитва – це наша зброя, і в молитві наша сила. Слава Ісусу Христу!